Добрий ранок усім. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Коротенько хочу пройтись, що у нас є в наявності на нашому склад-магазин на авторинку. Це різні викрутки, шланги от для підкачок. Є різне. От коротенько пройдемо з ключики. От в роздріб є такі з тріщоткою. Є такі от для масла такі от штучки. Такі тріскачки. От. Далі карданчики отакі, чи як вони там називаються. Далі ще є ось такі різні для зйому. От. Далі пульверизатори є, набори ключів. Такі от є. Є такі набори от з тріскачкою. От. Це дванадцять елементів. Різні такі наборчики є. Це хто от майструє, той знає, для чого вони. Далі є такі набірчики. От. Дуже багато різного є. дванадцятигранні такі набори головок є. Більший дванадцятигранний. Такий от. Так, по хімії є дуже багато всього. Так що переглядайте наші відео, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім дякую за увагу.